Привіт, любі, дорогі Терези! Це ТароПрогноз на лютий 2026 року. І так, сьогодні у мене 4 колоди Таро. З кожної витягнемо по 2 карти. Що принесе вам лютий? Яким буде енергетично лютий? Що скажуть карти? І хочу попросити вас, дорогесенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки і діліться в коментарях. Обов'язково подивіться прогноз на повний і на молодий місяць у лютому. Що вас чекає, що вам відкриє повня? Так, дивимося. Перша карта для вас, дорогесенькі Терези. Карта дев'ятка. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це про тривожність, про вибір, щось вас буде тривожити. Можливо, ви про когось будете тривожитися. Тут більше карта про те, що вам буде тривожно. І це карта вибору. Вам треба буде сказати так, ні, якісь тривожні думки, які вам треба буде посортувати, які будуть вас виснажувати. <clears throat> Так, дивимося далі. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, можливо, ви будете тривожитися за свої фінанси, вам треба буде відстоювати свої фінанси, якось буде їх, як наче вам здаватися, як обмаль, але насправді, от по тій карті, по дев'ятці, але насправді тут карта стабільності, людина задоволена, тримається за те, що має, цінить те, що має, і навіть може примножити, тому що бачимо тут скриня повна добра, людина знає, цінить те, що має. І знаєте, ота цінність того, коли ти цінуєш те, що маєш, і розумієш, що ти маєш, як кажуть, тим, хто має, буде дано, а хто не має, в того буде забрано. Тому що коли людям дається, люди не цінять, обезцінюють. Кажуть, мені мало, а чому так то і обезцінюють, і не дякують за те, що мають. Бо насправді люди зараз мають можливості і заробити, і мати, і цінити, і дякувати, і це все примножити. Така енергія, що вам примножиться, якщо робота, це ви знайдете стабільну роботу, якщо ви шукаєте, тут є шанс знайти роботу. І ваша робота, якщо у вас є, все, що у вас є, цініть, не тільки робота, тому що це не тільки про роботу, не тільки про гроші і матеріальні цінності, це взагалі про цінності Чому я сказала, що от йде інформація про вдячність за те, що ви маєте, тому що якраз цінність є в тому, що у вас є свої якісь цінності, не тільки гроші. Тобто бережіть те, що у вас є, і дякуйте за те, і вам буде, як ви дякуєте, ви сієте таке насіння вдячності, і воно росте. Оця любов вертається вам сторицею. Тому що якраз вдячність – це про любов. Сієте насіння любові. Коло благодаті створюється навколо вас і створюється великий дух багатства, благодаті і отих цінностей, коли ви щодня дякуєте за те, що у вас є. Дух благодаті на вас сходить. Його стає, коли ви так, як, це так, як олівцем ви малюєте раз, другий, третій, ви накладаєте, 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 і колір стає уже ще темніший, темніший, тобто вже видно, вимальовується. Якщо один раз провести, ну, воно зітреться дуже швидко. Коли ви накладаєте рисунок, кожен день, кожен день вимальовується дуже чіткий малюнок і чіткий колір. Так само і з молитвою, з мантрами, з афірмаціями, як би ми зараз це не назвали. Коли ви проговорюєте вдячність кожний день, ви як маркером малюєте свої лінії, малюєте оцей енергетичний узор, який виливається потім в цілу картину благодаті. І залежить від того, якими фарбами ви малюєте, якими словами ви говорите, бо ви малюєте щодня свій взір, ви малюєте свій узор кожного дня словами, думками, які ви думаєте, словами, які ви говорите. Тож говоріть красиво, думайте красиво, пам'ятайте, що вас чує Бог, вас чує Всесвіт, вас чує ваша підсвідомість, і оце коло, воно малюється. Ви кожен день малюєте свій узор. Або ви малюєте його красивими фарбами, любов'ю, і вам потім ви дивитесь на цю любов навколо себе, або воно у вас все чорне, некрасиве, і вам неприємно потім на це дивитися. Тому що все, що ми віддаємо, ми все потім бачимо як дзеркало. Наш світ, воно є наше дзеркало. Що ми от в дзеркало показуємо, те ми і бачимо. І так, ще одна карта для вас – імператриця. Радійте життю. Карта імператриця – це радість, насолода життям. Імператриця – це енергія любові до життя. В першу чергу це людина-лідер. Чоловіки, переводьте на себе. Це людина-лідер, людина, яка завжди має план, яка веде за собою, є прикладом в усьому.
Це є хлібосольність, це є дохід, це є також дух такої благодаті і хорошого урожаю. Бачимо, що тут імператриця зібрала пшеницю, має щедрий урожай. Ви зберете щедрий урожай свого, це може бути і як фінансовий, так і такої благодаті духовної, яка радості, коли у вас багато радості в житті. Так, наступна карта п'ятірка, п'ятірка пентаклів. Знову ж таки, може відчуватися якась недостача, або треба погасити кредит, або ж попередження не брати зараз в лютому кредит, не брати. Карта нестачі, тяжко буде віддати, краще не брати, перечекати зиму. <laughs> Карти говорять, перечекати зиму, не брати кредит, потерпіти. І це карта перемін, власне, тут грошових таких перемін, краще почекати, або якщо є уже створений якийсь кредит, якась є така фінансова прогалина, яку треба в першу чергу покрити. Тож давайте всі сили туди. <clears throat> Карта потерпіти – це коли ви віддаєте щось, наприклад, кредити спочатку гасите, а потім уже задоволення. Так? І наступна колода у нас король. Король кубків. І король кубків – це у нас риби, скорпіони і раки. Така людина буде присутня у вашому житті в лютому. Це може бути фахівець, це може бути брат, чоловік, чи батько, чи начальник. Людина щира, добра, фахівець в своїй справі, до якого ви будете звертатися, буде вам допомагати, буде корисним, або познайомитися з таким чоловіком. Так, і карта смерті. Теж чудова карта, карта трансформації, карта зміни. Це кардинальні зміни, тому що смерть – це коли ви усвідомлюєте щось. Коли ви дійсно усвідомлюєте, переосмислюєте, це як нове життя. Отут вікно в нове життя. Може бути такий трансформаційний період, який для вас навіть пройде незамітно на енергетичному рівні і відкриється якесь вікно можливостей, чи прийде якась нова інформація. Можливо, ця інформація прийде через оцього короля, який уже є у вашому полі, або який з'явиться, з яким познайомитеся. Так. І наступна колода, вже остання у нас колода. <clears throat> Дивимося, нічна жриця, тут якась таємниця відкриється, можливо, і цей король якусь інформацію для вас просвітлить, можливо, це такий фахівець, до якого ви звернетеся, і вам скажуть, що, як робити. І це карта внутрішньої сили, інтуїції, карта вибору, коли ви будете стояти перед вибором. Це як два шляхи, сказати так або ні, і це карта вибору. І що тут ще треба буде прислуховуватися до своєї інтуїції, тому що це карта інтуїції. Чи це ще карта внутрішньої вашої сили, такої внутрішньої чуєчки вашої. І дуже важливо тут прислухатися до себе. Насправді ви завжди вже знаєте відповідь. І коли тут є якісь вагання, слухайте себе, слухайте всіх, але робіть свій індивідуальний вибір. Збирайте інформацію, але рішення приймайте самі. І карта закохані. Карта закохані – це і про кохання, романтичні побачення однозначно. І це також партнерство, вдале партнерство, колаборації в бізнесі вдале партнерство – це коли двом людям легко порозумітися. І це ще карта вибору. Знову таки, тут карта вибору, однозначно будете стояти перед вибором. Щось будете, і тут такі сильні карти йдуть, карти вищого двора, що вам треба буде вибрати, як і в партнерстві, можливо, <clears throat> між двома партнерами будете вибирати, а також в бізнесі вибирати, або якщо шукаєте роботу, будуть дві пропозиції, треба буде вам уже оприділятися, візьмуть вас і туди, і туди, і за вами буде вже останнє слово. Та. Чудова карта, і все це буде для вас легко, чітко порозумітися з людьми. Це коли удвох якісь плани є. Ось такий чудовий розклад для вас, дорогенькі Терези. І від себе вам бажаю, хай щастить вам завжди і в усьому.